Мене звати Роман, псевдо Якір. Ми працювали в самому місті Бахмут. Працювали квадрокоптерного типу БПЛА. Робота була досить специфічна, адже багато що ти не можеш навчитися тут. Ти можеш тільки отримати ази. А вже безпосередньо на бойових, оскільки ворог також, це дуже хибна думка, що у нас ворог дурний. Ворог дуже добре вчиться, дуже добре забезпечується і так само літає, бачить нас, і в нього є перевага в артилерії. Тому ти вже на місці будеш орієнтуватися і вчитися підлаштовуватись під його нові системи РЕБу, нове ведення бою згідно саме того місця, де ми знаходимося. Так, досвід був колосальний. Ми знаходили дуже багато як і піхоти ворога, і знищували, коригували артилерію, так і знаходили техніку ворога. Але, на превеликий жаль, ми знаходили техніку на середній дистанції, що це ми працювали дронами середньої дистанції, тобто просто за рахунок хорошої оптики ми працювали. А от дізнатися, де вони зберігають свою техніку, ми не могли, оскільки в нас не було літакового типу, тобто БПЛА дальньої дистанції. Але досить успішно відпрацьовували, знищили дуже багато позицій ворога, скоригували вогонь артилерії нашої, знищили, на мою думку, досить непогано відпрацювали, знищили достатню кількість піхоти ворога. І саме головне, зберегли життя і здоров'я великої кількості наших хлопців. 90% складу взводу БПЛА – це хлопці, які поїхали воювати. Тому, а з тих, ті, хто залишились, звичайно, ми з ними обмінюємося досвідом, вчимо, розповідаємо. Та й всі, хто хоче, там телефонують з інших батальйонів, питаються, як, що краще, завжди запитують. І ми також запитуємо, обмінюємось досвідом. Оскільки ти сьогодні можеш приїхати, сьогодні РЕБ давить одну частоту, і він суто давить сигнал, а завтра, наприклад, батальйон може приїхати, і вони зрозуміли, що давити сигнал – це не актуально, вони почали, наприклад, спуфити, робити підміни координат або і працювати окопними ребами. Тобто також обмінюємось досвідом, це обов'язково в наш час. Адже у нас немає переваги в кількості, ми не командири совкових часів, коли плювати на життя і здоров'я особового складу, тому обмін досвідом зберігає все ж таки життя і здоров'я особового складу.
Ця війна — це війна технологій в першу чергу. БПЛА у нас насправді це не нова тема. У нас полк БПЛА ще з 91-го року. Тому просто зараз це стало дуже актуально і всі згадали, що потрібно відновлювати це. У 2014 році ми спілкувалися з хлопцями, вони активно використовували безпілотні літальні апарати. Зараз це дуже потрібно, оскільки дуже часто ворог застосовує артилерію. Артилерія працює з далекої відстані, тому літальні апарати, наприклад, літакового типу, без них ніяк. Ти ніяк не дізнаєшся, звідки б'є артилерія, а артилерію потрібно знищувати. Для того, щоб зберегти життя і здоров'я піхотинців, краще використати дорогу, звичайно, але залізяку, яка полетить, принесе нам, виконає завдання, принесе нам інформацію важливу. В першу чергу вона буде актуальна, тобто буде різниця в часі 1-2 години, ми будемо знати, що, де і як. А якщо це хороший літальний апарат, то ми будемо в реальному часі завдяки стріму дізнаватися, де у нас знаходиться ворог, ворожі позиції або ворожа артилерія. Тому це необхідність зараз.